Перше містечко незламності у Чернівцях. В одному з мікрорайонів міста розмістили 15 будиночків, які у випадку повного блекауту працюватимуть автономно, незалежно від наявності світла чи інших комунікацій. Детальніше про його роботу, чим містечко відрізняється від пунктів незламності та де ще триває їх монтаж, розкаже моя колега.
Не один пункт, а ціле містечко незламності. У мікрорайоні Гравітон встановили 15 модульних будиночків, у яких на випадок знеструмлення міста люди зможуть зігрітися та зарядити гаджети. Це перше містечко незламності у Чернівцях. Ще одне вже встановлюють на провулку ентузіастів.
Зараз роботи тривають, але в принципі вже в таких модулях можна буде в разі небезпечних ситуацій обігрітися. Тому що ми всі розуміємо, що зима 1 березня не закінчиться, зима буде ще тривати, і я думаю, що ще як мінімум 2 місяці буде потреба, не дай Бог, в випадку блекаута для людей обігрітися.
Будиночки, з яких складається містечко, надані чернівцям від міста Рівне, які передали від уряду Швеції. Загалом Чернівці отримали 25 таких конструкцій. Монтажем модульних будиночків займається комунальне підприємство «Місто Сервіс». Відтак, аби розпочати роботи, група з комунального підприємства пройшла відповідне навчання у Рівному.
Дані палатки облаштовані всім, укомплектовані і облаштовуються всім, що потрібно для забезпечення найнагальніших потреб. Тут буде електроенергія від альтернативного джерела живлення, від генератора. Тут є зарядні пристрої, обігрівачі, які зможуть нагріти приміщення. З зовнішнього вигляду, якщо ви побачите, зараз в процесі йде монтажа дерев'яного каркасу, вони будуть ще додатково утеплені мінватою, тобто вони будуть достатньо добре зберігати тепло, швидко прогріватися.
Містечко є автономним та працюватиме цілодобово, незалежності від наявності світла чи інших комунікацій. Одночасно в містечку незламності зможуть розміститися 100 людей, 60 зможуть переночувати.
Отак приблизно укомплектовується кожна палатка, 4 лежачих ліжка, масляний величезний радіатор необхідної потужності, нічничок такий, який може підсвічувати в разі взагалі відсутності електроенергії, і комплектується отакою лампою для постійного підсвічування. Вентиляційні отвори, вікна, в принципі, це все є в наявності.
Також у межах безпеки кожен будиночок обладнаний протипожежними сигналізаторами. Всі будиночки будуть підключені до єдиного пункту керування, до одного генератора відповідної потужності, який має забезпечувати живлення містечка. Наразі містечко незламності ще перебуває на стадії побудови та організації. До ладу довели понад 75% робіт. Мають дооблаштувати решту будиночків та міжбудинкові проходи. Обслуговувати модульні містечка у разі необхідності буде Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Відтак, потім їх передадуть на утримання ДСНС, які у разі стихійних лих зможуть їх використовувати. Аліна Рябко, Інна Юзюк, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.